Щоб врятувати більше людських життів. В Івано-Франківській клінічній лікарні відкрили оновлену операційну. Лише за один рік тут зможуть прооперувати понад дві сотні пацієнтів. Медики кажуть, таке оновлення на часі, бо в сучасних реаліях збільшилась кількість людей із серцево-судинними захворюваннями.
В цій операційній будуть проводитися надалі операції на відкритому серці зі штучним кровообігом. І оновлення операційне для нас крайне важливе, що забезпечить хороше, якісне надання допомоги і також швидке виздоровлення наших пацієнтів.
Потужні антибактеріальні витяжки, найсучасніша наркозно-дихальна апаратура з моніторингом пацієнта. В оновленій операційній, кажуть медики, все зроблено за сучасними стандартами.
Також ця операційна обладнана сучасним апаратом штучного кровообігу Сорін С п'ять, який має додаткову функцію центрифужного насосу і здатний під час основного етапу на відкритому серці перекачувати кров, не травмуючи формені елементи крові. Таким чином можна уникнути багатьох ускладнень, які можуть бути пов'язані зі штучним кровообігом.
Місто продовжує дбати про розвиток медицини, зазначає міський голова Руслан Марцінків, адже від її якості залежить життя людей.
Велика кількість пацієнтів, внутрішньо переміщених осіб, військових, яким надаємо допомогу. На жаль, ми говоримо не тільки про бойові втрати, ми говоримо про ті втрати, які внаслідок е, уже життєдіяльності або після воєнних стресів. Тому дуже важливо, щоб тут медична допомога була вчасна і якісна.
Далі у Центральній міській клінічній лікарні планують оновлювати палати для пацієнтів.